За роки незалежності нашої України на Буковині відроджено, збудовано, освячено чимало соборів, церквів, храмів, капличок, святих оберегів нашої віри і нашої духовності. Один з наймолодших храмів Чернівців – храм Успіння Пресвятої Богородиці, що на проспекті Незалежності 141, 28 серпня зустрічає своє храмове свято, на яке запрошує усіх парафіян, громаду, всіх мешканців краю і гостей Буковини. Богослужіння розпочнеться о 10-й годині святошною літургією. Відроджуємо храми наших душ, утверджуємо святу церкву і святу віру на благословенній Всевишнім Буковинській землі.
28 серпня – свято Успіння Пресвятої Богородиці. Вважається, що саме цього дня померла Матір Божа. Православні відзначають його і зі смутком, і з радістю, адже вірять, що Марія, хоча і покинула наш земний світ, проте вона продовжує жити та захищати людей на небесах.
За християнськими віруваннями, 28 серпня Діва Марія закінчила своє земне життя. Проте день цей для віруючих не є сумним, адже тіло і душу своєї матері Ісус Христос забрав на небо, і вона отримала вічне життя.
Пресвята Богородиця, яка вознеслася до Сина свого, стала для всіх нас матір'ю, заступницею і молитвенницею за рід людський. Сьогодні ми радіємо і веселимося, хоча і Пресвята Богородиця відійшла від нас, але Христос, який взяв її на свої руки, Христос, який взяв її до себе, дав нам і всім нам надію на життя вічне, на те, що всі ми воскреснемо і всі будемо радіти разом з Сином, Отцем і Духом Святим, і з Пресвятою Богородицею, яка є нашою заступницею і нашого храму, і нашого міста, і всіх наших сімей і родин.
По-особливому цей день відзначають у Чернівецькому храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Цю церкву кілька років тому освятили саме у це свято, тож для тутешніх прихожан нині воно подвійне.
Богородиця – це, як би сказати, мати, покровителька всіх людей наших. І тому ми прийшли сюди з вірою в серці, з надією на милість Божу, щоб вона давала здоров'я, всі благословіння людям нашим, українцям, з вірою великою, щоб люди приходили в храм.
Сьогоднішнє свято – це як храм Богородиці, і то і говорить священник, і можна послухати, і помолитися, і просто говориш, як ніби з Богородицею говориш тут.
Відчувається таке духовне насолода, духовний настрій.
Силами громади у церкві Успіння Пресвятої Богородиці з нагоди храмового свята організували й частування, адже у цей день ще й закінчується піст.
Це храмове свято, це кінець посту. І, ну, звичайно, м'ясні страви, холодні закуски, овочеві закуски, ну і фрукти, звичайно, як зараз літня погода, щоб покуштувати і чимось солоденьким.
Традиції храмування на Буковині особливі. Заслужений артист України Іван Дерда, який завітав на храмове свято з усією родиною, розповів, що у його душі назавжди збережеться пам'ять святкових частувань у рідному селі.
Всі чекали того часу, коли відкриваєш її. Звичайно, мама перехрестила, на лопату то все поставила. От, і чекали, коли вже відчуття отого подиху храмового. Відкривається піч, і все обійстя, все подвір'я, звичайно, наповнюється тим ароматом. Але, звичайно, це вже відбувається після того, як ми всі прийшли з церкви. Як всі ми прийшли з церкви, помолилися. На жаль, у той час, коли я ріс, то ми могли тільки дозволити собі ближче до церкви підійти. Церква у нас була закрита, там були склади, розумієте? Але я вам хочу сказати, чим більше забороняли, не дозволяли, тим більше народу було коло церкви. Ми навколо церкви співали, звичайно, і молилися, розумієш, бабки, дідусі йшли і наповнилися тим духом, хай би це під стінами храму, але це вже відчувалося те свято.
Прихожани церкви Успіння Пресвятої Богородиці сподіваються, що незабаром храмуватимуть у новій церкві. Адже цьогоріч, перебуваючи на Буковині, патріарх всієї Руси України Української православної церкви Київського патріархату Філарет освятив наріжний камінь цього майбутнього храму. Оксана Шехда, Андрій Бочок, телеканал «Буковина».